Всіх вітаю! У цьому відео я хочу розповісти вам про декілька цікавих серіалів, які з'явилися наприкінці грудня минулого року і, можливо, не отримали достатньої уваги, а також про ті серіали, які могли загубитися серед численних гучних прем'єр. Хочу нагадати, що я створила телеграм-канал, де публікую новини зі світу кіно, викладаю анонси до майбутніх відео та іноді роблю тематичні добірки. Підписатися можна за ку ар-кодом на екрані або за посиланням у закріпленому коментарі. Тож приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Минуле. Міні-серіал у жанрі психологічний трилер. Дитячий психіатр Елай Адлер починає працювати з новим пацієнтом, дивним хлопчиком на ім'я Ноа, який несподівано з'являється у нього вдома. Ноа страждає від тривожних психотичних нападів, під час яких становить небезпеку як для себе, так і для оточуючих. Він також дивує своєю поведінкою. Хлопець знає про Елая те, що мало кому відомо, і, здається, має дивний, незрозумілий зв'язок із його минулим. Серіал балансує між реальністю та ілюзією, поступово розкриваючи секрети головного героя, має несподівані сюжетні повороти та похмуру атмосферу. Склянка чаю. Серіал було створено на основі роману Стінгер Роберта Р. Маккамона. Сюжет розгортається у віддаленій місцевості Джорджії на кількох сусідніх ранчо, де починають відбуватися незрозумілі події. Тварини поводяться дивно, перестають працювати телефони, а згодом вимикається електрика. Коли мешканці розуміють, що хтось або щось намагається відрізати їх від зовнішнього світу, на землі біля їхніх ранчо з'являється синя лінія. Таємничий чоловік просить їх не перетинати цю межу, і пізніше вони стають свідками страшних наслідків для тих, хто проігнорував його попередження. Люди опиняються в пастці, де їм доводиться зіткнутися не тільки з зовнішньою загрозою, але й з власними найбільшими страхами. Серіал зберігає багато елементів з книги, але додає нові деталі, актуалізуючи сюжет для сучасного глядача. Він був номінований на премію «Сатурн» за найкращий телевізійний серіал жахів, що свідчить про високу якість виробництва. Липучка. Канадська шестисерійна чорна комедія знята за мотивами великої канадської крадіжки кленового сиропу, що стала найбільшим злочином у країні. Пограбування тривало протягом кількох місяців у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Сюжет обертається навколо трьох незвичних персонажів: жінки на ім'я Рут, яка бореться за збереження своєї ферми, мафіозі Майка, що має певні емоційні проблеми, та незграбного охоронця Ремі. Вони об'єднуються разом, щоб викрасти величезну кількість кленового сиропу на сто п'ятдесят мільйонів доларів, але їхні плани постійно руйнуються, і герої опиняються в ситуаціях, де кожен хід може призвести до катастрофи. Інтрига зростає, коли в містечку з'являються мертві тіла, і детективи намагаються розплутати ці божевільні злочини. Серіал досить абсурдний, легкий, а кримінальні елементи тут чудово розбавлені гумором. Характери персонажів абсолютно різні. Кожен з них має свою мотивацію, що додає сюжету різноманітності та багатогранності. Серії тривають близько тридцяти хвилин, що робить перегляд швидким і динамічним, не даючи можливості занудьгувати.
За фасадом. За сюжетом подружня пара Лідія та Пол продають свій розкішний будинок тисяча дев'ятсот двадцятих років у престижному районі Лос-Анджелеса. Лідія – колишня відома піаністка, яка більше не може грати через особисту трагедію, а її сім'я потопає в боргах. Три родини, кожна зі своїми таємницями і проблемами, вступають у відчайдушну боротьбу за право придбати цей дім, і чим більше кожна з них намагається догодити господарям і їхньому химерному ріелтору, тим більше темних секретів і брехні випливає на поверхню. За фасадом це поєднання комедії, драми і трішки детективу. Загалом серіал отримав позитивні відгуки від критиків, які відзначили сценарій та акторську гру. Єдина дитина. Зворушливий британський ситком розповідає про актора Річарда, який змушений на деякий час покинути роботу і приїхати до рідного міста Форест, щоб піклуватися про свого батька Кена. Батько, який раніше був незалежним, тепер стикається з побутовими труднощами і, допомагаючи йому, Річард поступово переосмислює їхні стосунки. У серіалі присутні багато стереотипів щодо літніх людей, таких як труднощі з технологіями, помилкові прийоми ліків та дивна поведінка, але вони подані так природно і кумедно, що виглядають органічно та викликають усмішку. Також хочеться відмітити чудову хімію між акторами та реалістичне зображення стосунків між поколіннями. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Зоряні війни. Кістяк команди. Події серіалу розгортаються після падіння імперії, яке було зображено у фільмі «Зоряні війни. Епізод шість. Повернення джедая». Це період, коли галактика переживає потрясіння, космос кишить мисливцями за здобиччю. Сюжет обертається навколо чотирьох друзів, які випадково знаходять покинутий зореліт і опиняються далеко від дому на іншій планеті. Їхнім провідником у цьому хаосі стає Джод Нанавут у виконанні Джуда Лоу, хитрий харизматичний злодій, який, незважаючи на свою непередбачуваність, виконує роль наставника для дітей. Серед численних спін-оффів, ремейків та інших відокремлених проєктів франшизи «Зоряні війни» кістяк команди вирізняється як легкий пригодницький серіал, орієнтований на сімейний перегляд. Головними зірками тут виступають діти, і саме їхня дружба та пригоди є серцем цієї історії. Метлок. Юридична драма, яка є ремейком одноіменного серіалу, що виходив з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. У новій версії головну роль виконує Кеті Бейтс, і її неймовірна гра принесла акторці номінацію на премію «Золотий глобус». Сюжет обертається навколо адвокатки на пенсії Мадлен Метлок, яка вирішує знову повернутися до практики з особистих причин. Після трагічної смерті її доньки від передозування опіоїдами Метлок розпочинає власне розслідування. Вона влаштовується працювати в юридичну фірму, підозрюючи, що там могли приховати важливі докази, пов'язані з цією справою. Її мета не лише домогтися справедливості для своєї дитини, але й показати інший бік боротьби з опіоїдною епідемією.
Серіал вийшов одночасно напруженим і зворушливим, поєднуючи гостросюжетну юридичну драму з гумором та емоційністю. Хочу зазначити, що перший сезон наразі ще не завершено, дві останні серії заплановані до виходу наприкінці січня та на початку лютого цього року. Магазин світильників. Південнокорейська драма з елементами містики заснована на одноіменному веб-мультфільмі. У центрі подій загадковий магазин світильників, прихований у темному провулку, де світло стає символом життя, а розбиті лампи означають смерть. Цей заклад працює цілодобово і пропонує своїм відвідувачам зробити вибір, який може змінити їхню долю, водночас змушуючи переосмислювати власне життя. Візуальні ефекти, постійна темрява і дощ створюють унікальну атмосферу, що захоплює з перших хвилин перегляду. На початку серіалу важко збагнути, що саме відбувається, але згодом стає зрозуміло, як усе пов'язано і до чого це веде. Сена. Бразильський міні-серіал у жанрі біографічна драма розповідає про життя та кар'єру автогонщика Айртона Сени, тричі чемпіона світу з автоперегонів у класі Формула один. Сюжет охоплює період від самого початку його кар'єри до трагічної загибелі. Особливу увагу приділено особистому життю Сени, зокрема його стосункам з родиною, друзями та дівчиною, а також суперництву з Аланом Простом, з яким вони працювали у команді Макларен. Крім того, серіал показує складні стосунки Сени з пресою, яка часто підживлювала сенсації навколо його кар'єри та особистих переживань. Цікавий факт: бюджет проєкту склав сто сімдесят мільйонів доларів, що зробило його найдорожчим бразильським серіалом в історії. Це дозволило реалістично відтворити гонки та різні технічні моменти, даючи глядачам можливість повністю зануритись в атмосферу Формули один. сто років самотності. Серіал виробництва Колумбії є адаптацією одноіменного роману Габріела Гарсія Маркеса. Історія розпочинається з того, як Хосе Аркадіо Буендія та Урсула Ігуаран одружуються всупереч волі своїх батьків і вирушають у подорож, яка завершується заснуванням містечка Макондо. Протягом наступного століття їхні нащадки переживають божевілля, трагічні кохання, кровопролитні війни та стикаються з прокляттям, яке прирікає їх на самотність і безнадію. Серіал зберігає всі основні теми книги, зокрема магічний реалізм і циклічність подій, що повторюються знову і знову. Герої не можуть уникнути своїх минулих помилок, і це створює відчуття неминучості. Крім того, він вражає візуальним стилем. Барвисті пейзажі, деталізовані інтер'єри чудово підкреслюють красу вигаданого міста Макондо. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.